Шановні колеги, ми заїхали з візитом в господарство "Батьківщина", Вінницький район, Вінницька область, а де було застосовано препарати компанії Indigo, Біотрінсік І30 і Біотрінсік І180 на кукурудзі і на соняшнику. А сьогодні ми знайомимося з господарем цих полів, головним агрономом КСП "Батьківщина". І хочемо узнати ваше враження про посіви, як виглядають посіви на Біотрінсіку.
Скажімо так, нові продукти, очікуємо від них результату. Перші враження при візуальному огляді, що кукурудзи, що соняшнику, дуже позитивні, тому що візуально зараз навіть видно, де внесені були ці препарати при посіві. Зараз культури виглядають на порядок яскравіше, жвавіші, мають кращий фон, чим на контролі. Ну, відповідно, надіємося, що будемо мати і хороший результат при обмолоті даних культур.
Дуже дякуємо. Я сподіваюся, що Біотрінсік таки дасть позитивний результат, тому що по результатах тогорічних прибавка на кукурудзі складає від 500 до 800 кг з гектара. На соняшнику приблизно 300-400 кг з гектара. Це в доларах приблизно від 100 до 150 доларів плюс з тої ж самої площі.
Ну, в нашій роботі будь-який плюс — це вже плюс, тому чим більший плюс, відповідно, комфортніше буде почуватися господарство. Ну, будемо надіятися на співпрацю.
Да, так що сподіваємося, що буде нормальний результат, і до наступних зустрічей.
Так. Дякую дуже.